Доброго раночку! Давайте пригадаємо наше минуле заняття про котика. Ми вже з вами дізналися, що любить їсти котик. Знаємо, що він вміє бешкетувати, гратися. Люди його дуже люблять. Послухайте, будь ласка, віршик про нього. Наш воркотик не гуляє, ниточки снує, мотає, як змотає на клубочок, вшиє Галі фартушочок. Усі кошенята люблять гратися клубочком з ниток. Давайте сьогодні з вами намалюємо яскраві кольорові клубочки, щоб нашим котикам не було сумно. Для того, щоб нам намалювати клубочки для наших котиків, ми маємо покласти аркуш паперу, різнокольорові фарби, які ви забажаєте, стаканчик із водичкою та пензлик. Але спочатку ми зробимо з вами гімнастику для пальчиків. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистить став, цей пальчик різать став, цей пальчик все з'їв і не наївся. А давайте в зворотньому напрямку. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистить став, цей пальчик різать став, а цей пальчик усе з'їв і від того розтовстів. Починаємо. Зверніть увагу, як треба тримати пензлик. Кладемо на середній пальчик і тримаємо вказівним та великим. Ось так, трьома пальчиками. Вмочуємо пензлик у фарбочку і починаємо малювати наш клубочок. Перший буде червоний. Ой! Ось так по колу. І ось такий хвостик. Ось такий хвостик у клубочка розмотався. Тепер беремо синю фарбочку і малюємо наш клубочок. Ось так, по колу.
І жовтий. Ось такі клубочки ви намалюйте своїм кицькам. До побачення, друзі!